Я звертаюсь зараз до тих, хто прислухається до похмурого заклику, до тих, хто осмілиться переступити сам гріх і опанувати глибоке пізнання, хто піде за невгамовною жагою, народженою з крові та плоті, щоб розкрити заборонені секрети і найбрудніші темні ритуали, пробуджуючи життя зі смерті. Щоб по-справжньому використати цю силу, ви повинні понести її у світ. Але вас цуратимуться, зневажатимуть і бачитимуть живу жертву, принесену цьому безбожному знанню. Ви будете жрецем Ратми, некромантом. І ви будете протистояти темряві не самотужки. Ми – голоси мертвих, а мертві не знають пощади.